Світло. Ліхтарик – одна з моїх улюблених функцій у телефоні. Він дозволяє мені, перебуваючи в якийсь момент у непроглядній темряві, сказати «Хай буде світло». І з натисканням кнопки раптом дійсно з'являється світло. І з цим світлом свого телефона я можу рухатися в темряві з упевненістю, що не вдарюся в стіну. Світло – це чудова річ. Думаю, Бог зі мною згоден. По суті, створивши небеса і землю, він сказав «Хай буде світло». І раптом з'явилося світло. Бог побачив, що світло – це добре, і відокремив світло від темряви. І з цього моменту між світлом і темрявою виник величезний контраст. Насправді в цьому присутня символічна тема морального протистояння, яке розвинулося протягом усієї Біблії і яке ми переживаємо щодня. Світло – це слово та поняття, яке використовується у зв'язку з радістю, благословенням і життям. А темрява – це слово та поняття, яке асоціюється з сумом, нещастям і смертю. Світло символізує добро, а темрява – зло. З боку Бога було дуже винахідливо використати світло, а точніше світло в небі, щоб змусити людей відкрити для себе світло світу. Із різдвяної історії ми знаємо, що в небі несподівано виникло світло, цебто зірка. Це світло привело до Ісуса декількох мудреців. Це Бог знову сказав: «Хай буде світло». І це світло неймовірно гарне. Світло, послане у світ Богом, дарує нам радість замість скорботи, благословення замість неприємностей і життя замість смерті. Це світло – причина того, що добро панує над злом, і ми можемо ясно бачити свій майбутній шлях. Світло, яке приходить у світ, гідне колосального святкування.
Тому в той час, коли ми готуємося та будемо святкувати диво Різдва, давайте задумаємося про милість світла та не будемо забувати про те, щоб наше світло сяяло під час Різдва та весь наступний рік. Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу й питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. Матвія 2, 1, 2.